Циліндр. Лічба чотирьох груп предметів, порівняння предметів за товщиною. Сьогодні гість прийшов до нас, щоб послухати всіх вас, як уміємо рахувати, додавати й віднімати. Тільки гість у нас незвичний, він у нас математичний. Подивись, стоїть себро, зверху кришка, знизу дно. Два гуртки з'єднали і постать отримали. Як же тіло називати? Потрібно швидко відгадати. Так, діти, це циліндр. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля. Здрастуй, братику. Я тобі не братик, відповів циліндр. Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі, отже ти мені братик. Ні, ми не схожі, відступає циліндр. Сперечалися циліндр з кулею довго, поки не стомилися. Розгляньте уважно ці фігури. Спробуйте покотити уперед, назад, ліворуч, праворуч. Кулі рухаються вільно в різних напрямках. А тепер спробуйте покотити у всіх напрямках циліндр. Якщо циліндр поставити, то покотити його не можна. А якщо покласти на бік, то циліндр покотиться. Розгляньте циліндри. Скільки кругів має циліндр? Так, він має два круги. Чим схожі куля та циліндр? Вони можуть котитися. Чим вони відрізняються? Куля котиться у всіх напрямках, циліндр ні. Куля не має кругів, а циліндр має два круги. Скажіть мені, куля і циліндр – це об'ємні фігури чи ні? Так, діти, вони об'ємні. Давайте розглянемо, де ж в нашому житті є циліндр. Розгляньте на ці малюночки і скажіть. Так, це свічка, це розчоска, це стакан, Кастрюля, консервна банка, шляпа циліндр, валики для одежі і фарбування. А зараз зробимо фізхвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, дітки, кілька раз, за роботу все гаразд. Давайте пограємо в гру «Порівняй». Порівняйте фігури. За якою ознакою вони відрізняються? Так, за товщиною і кольором. Розставте ці фігури від найтовщого до найтоншого. Давайте перевіримо себе, чи так виконали. Молодці! А зараз пограємо в гру «Що змінилось?». Розгляньте уважно малюночки і запам'ятайте, в якої послідовності стоять ці фігури. А тепер заплющіть очі. Погляньте, що змінилось? Так, змінила місце зірочка. Запам'ятайте ще, як стоять фігури. Так, куб став на друге місце, а циліндр на третє місце. Молодці! А тепер, дітки, пограємо в гру «Лічимо фігури». Скажіть мені, будь ласка, в першому ряді один круг, один трикутник, один овал, один циліндр. В другому ряді два овала, два циліндра, два круга, два трикутника. В третьому ряду так, три циліндри, три овали, три трикутника, три круга. А в четвертому ряді чотири круга, чотири трикутника, чотири овала, чотири циліндра. Молодці! З якою фігурою ви сьогодні ознайомились? Так, з фігурою циліндр. Чим вона відрізняється від круга? Так, вона об'ємна. А зараз, дітки, в нас ліплення.
Є великий, є малий, є вантажний, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, це автомобіль, не автобус і не віз, маю четверо коліс, вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Так, машина. І сьогодні ми з вами будемо ліпити машину. Для виготовлення машини нам знадобиться пластилін чотирьох кольорів. Чорний для коліс, блакитний або білий для скла, білий або жовтий для фар. Спочатку необхідно зробити кузов машини. Для цього слід зліпити прямокутник, згладити кути і ребра. З одного боку пальцями зробити капот, з іншого трохи закруглити кузов, і основа машини готова. Потім потрібно скачати 4 кулі і, надавивши на кожен, виготовити 4 коржі. Отримані колеса акуратно прикріпити до основи. Таким же чином зробимо фари і лобове скло, але кулі повинні бути менше, а готові коржі тонше. Для скла корж потрібно розтягнути до овалу. І наша машина готова. Дякую всім за увагу!